З давніх давен Україна славилась неперевершеними автентичними прикрасами, які полюбляли носити як чарівні панянки, так і мужні чоловіки. Для всіх, хто цікавиться українською етнографією, декоративно-ужитковим та ювелірним мистецтвом, Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді представляє яскраве атмосферне видання від Українського інституту книги «Історія традиційних українських прикрас» авторки Ганна Врочинська і Галина Стельмащук. Відомі етнографині зі Львова розповідають про те, як розвивались і виготовлялись традиційні прикраси українців, бо мали вони не тільки художньо-естетичний сенс, але і зберігали своєрідний культурний код нації. Цікаво, що прикрасами користувались не тільки переважно жінки, але і для чоловіків здавна існували власні традиції і системи визначених символів для позначення за допомогою прикрас їхнього місця і становища в суспільстві. Чекаємо у нашій бібліотеці мистецтвознавців, студентів художніх коледжів, викладачів історії декоративно-ужиткового мистецтва та етнографії і усіх охочих познайомитись зі справжніми українськими прикрасами.